Незалежна Україна – це неминучість. Ми, власне, навіть супереч того, що нас шандарі шукали, ми все одно одягали вишиті сорочки, співали українських пісень. Це була дуже велика небезпека, тому що переважна більшість активних українських політиків виїхали з Буковини.
Доброго дня, пані Ганна.
Добрий день.
День Незалежності України. Ми б хотіли поговорити з вами про те, як Буковина, Чернівецька область, ще не будучи в складі України незалежної, виборювала цю можливість бути разом з українськими землями. Зараз маємо Буковину як такий мультикультурний, мультинаціональний край, де живуть, окрім українців, і румуни, і вірмени, і поляки, і євреї. Буковинці – це який це корінний народ, яке це корінне плем'я, від кого походять ці буковинці корінні?
Найскладніше питання, яке, власне, напевно, нікому ще не вдалося до кінця реалізувати, вивчити і дати конкретну відповідь, це а хто такі корінні буковинці за етнічним якраз критерієм? Тому що ми взагалі повинні звикнути до того, що давню історію ми не повинні взагалі вивчати і висвітлювати з точки зору сучасного нашого розуміння. А щоб зрозуміти, що собою являла Буковина, наприклад, у 13-12 столітті, просто дивимося на карту історії України за 7 клас і бачимо, що насправді тут була територія, яку заселяли слов'яни. Вона пройшла через дуже-дуже важкі тривалі випробування, що вона справді побувала в складі дуже різних держав, але що, власне, було спільно для кожного історичного моменту, це те, що вона завжди була окраїною. Тобто вона була окраїною і у Галицькій землі, вона була окраїною і в Галицько-Волинському князівстві, і потім в Молдавському князівстві, і так далі, і так далі. І в Австро-Угорській імперії це була окраїна. Ну і зараз давайте подивимося на карту, і ми побачимо, що Буковина зберігає свій прикордонний статус. Це прикордоння. Так, у нас були війни, само собою, тут топтали землі ординці, тут топтали землю половці, татари і турки сюди заходили. Війни тут були, але тут ніколи не було внутрішніх війн, кровопролитних війн, де люди готові були знищувати одні одних. Буковинці навчилися жити таким чином, щоби сусідити і конкурувати, але не знищувати один одного, щоб зайняти місце чуже. Тому, власне, я мушу сказати, що, власне, всі дійшли до того, що Буковина – це територія мультикультурна, поліетнічна, але вона склалася саме як поліетнічна вже в австрійський період, тому що до того часу, швидше за все, що це справді було посідання волохів, які, власне, абсолютно природньо посідали землі, тому що територія належала до Молдавського князівства. І українці-русини, які тут нікуди не поділися, які жили тут споконвіків, які дали насправді свої культурні такі Моменти у загальномолдавську культуру.
В свій час Франко писав, що ми мусимо навчитися чути себе українцями не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів. Це він писав ще в австро-угорський час. Але от коли буковинці відчули себе як частиною такого українського етносу, як це відбувалося, це прийняття себе таким?
В 19 столітті, от коли почалися справді зародження ось цих справді національних конструкцій, то варіантів не було. Або ви формуєте свою національну якусь конструкцію, або ви станете частиною інших організмів, інших конструктів. Ви здивуєтеся, але нічого не змінилося за 100 років з лишком, тому що перші формування національних угрупувань були довкола мови. І, власне, якою мовою ти розмовляєш, до тої спільноти ти належиш. Як ти можеш ідентифікувати це свої біля тебе чи чужі, якою мовою вони розмовляють? І другий ідентифікатор, він теж, власне, нікуди не подівся, він до сих пір є, це до якої церкви ти ходиш. І, власне, саме довкола мови, церкви і почали формуватися оці національні групи. Власне, далі вже само собою визначається і перспектива. Коли ми говоримо про часи Франка, то, само собою, дуже популярними вже були ідеї творення великої України. України без кордонів, Галичина, Буковина, Закарпаття. Це справді мала бути велика Україна, яка мала бути об'єднана справді однією мовою, однією релігією, одним майбутнім. По суті, на кінець 19 століття, особливо на час уже, коли Франко справді представляв оці ідеї спільної України, то уже ні в кого не виникало сумніву, що Україна фактично є, тепер треба просто вибороти її. А оце була найскладніша задача, тому що виборювати незалежність – це не справа навіть одного покоління. І я хочу вам сказати, що одним з найцікавіших в даному випадку потрясінь, наприклад, це була робота Юліана Бачинського. Раджу всім при нагоді просто заглянути хоча б в Вікіпедію України Іредента, де, власне, через всю роботу червоною ниткою, як тоді казали, так, пройшла ідея, що незалежна Україна – це неминучість. Буковинці, власне, українські буковинці, ніколи не стояли осторонь саме оцієї української ідеї. Але от ми можемо сказати, що Буковина стала, знову ж таки, таким своєрідним заручником оцієї її прикордонний статус, так? Він обумовив і те, що, наприклад, на території Буковини були українці, які сповідували, наприклад, москвофільство, і які готові були теж жертвувати собою во ім'я великої ідеї, перепрошую, русского міра.
Вони були готові до цього.
Ну, бо вони хотіли, очевидно, приєднання буковинської землі до всіх інших земель, але у складі.
Вони хотіли насправді притулитися, що називається, до Великої Росії, тому що велич, вона все-таки заворожує. Розумієте? І плюс до всього росіяни через своє Міністерство народної освіти дуже багато справді тратили грошей на пропаганду. Нічого не змінилося, знову ж таки, ви розумієте, у 1900, 1917, 18 роках вони тратили багато грошей на пропаганду русского міра. В Чернівцях виходила газета, яка називалася «Православна Буковина» російською мовою. А критики її обов'язково обзивали «Царіславна Буковина», що насправді вона не православна, вона царя славить. І це дуже цікавий момент, тобто цей момент. А другий, це, само собою, були українці, які справді вперто, впевнено рухалися до того, що Україна повинна бути саме така, як, власне, це запропонували Кирило-Мефодіївці свій час і далі підтримували всі інші. Україна в її етнічних кордонах, з Буковиною включно.
Австро-угорський оцей період вважають якимось найкращим періодом, періодом піднесення Буковини. Звісно, беззаперечно, що тоді розвивалася освіта на Буковині, розвивалася культура, почали будуватися ці кам'яні будинки, заснували університет. І екскурсоводи зараз розказують туристам про цей район віл біля парку Шевченка, розповідають ці історії про те, як прибирали вулиці трояндовими букетами. Звісно, що це захоплює цей австрійський час, але чи у цих розкішних віллах жили українці, чи українські панянки мали собі можливість купувати капелюшки, які привозили з Відня, десь на вулиці Панській у Чернівцях? Чи от українці були такою складовою, рівноправною разом з іншими жителями Буковини?
Все починається з 1867 року, з прийняття Конституції Австро-Угорщини. Що, наприклад, гарантувала 19 стаття Конституції? Вона гарантувала рівність кожної етнічної групи в реалізації своїх культурних програм і проєктів. Рівність. Будь ласка, хочете товариство, складайте, формуйте, складіть статут, подайте у відділ юстиції і починайте роботу. І ви навіть від держави отримаєте підтримку. Ви хочете свою газету, будь ласка, в статут газети, будь ласка, формуйте, ми вам підтримаємо. Тобто, власне, Конституція якраз і дала те, що забезпечило якраз таке нормальне життя в будь-якій провінції Австрії, в тому числі на території Буковини, тому що ніхто не боявся тепер будувати віллу там в районі вілл, тому що цю віллу від них не заберуть.
І їх не звинуватять ні в чому, і їм, власне, не будуть незаконно якісь інкримінувати злочини. Конституція гарантувала рівність. Від 1867 року і до 1914 року пройшло, ну, скажімо так, доволі часу, щоб виросло покоління, для яких Конституція, вибори до парламенту, вибори до Буковинського сейму – це була норма. Коли ми говоримо про те, що, знову ж таки, я досліджувала, так, що на території Буковини у кінці 19 століття все ще українці і румуни відносилися до тих спільнот, де був найнижчий рівень освіченості. Українські і місцеві румунські мешканці, вони були орієнтовані на виживання в сільському господарстві, а воно не передбачало вищу освіту. Це насправді теж реальність Буковини австрійського часу. Тобто так, архітектура чудово, університет прекрасно, але коли відкривали університет в 1875 році, то рівень освіченості українців, знаєте, який був? Читати і писати вміло тільки 30% українців. Чи могли вони заповнити всі місця, які з'явилися в Чернівецькому університеті? Коли, наприклад, ми зараз говоримо, а що ж відбувалося в 1918 році, коли, власне, було Буковинське народне віче? Сіли, домовилися з представниками румунської конструктивно налаштованої спільноти на чолі з Аурелом Ончулом і прийняли рішення, так як світ зараз іде по принципу право націй на самоутвердження, значить, румунська частина Буковини хай відходить до Румунії, а українська частина відходить до України. І гасло Буковинського народного віча «Бажаємо до України». Абсолютно мирний, абсолютно не інспірований, але, власне, справді такий добровільний рух українців, які абсолютно усвідомлено заявили, а ми хочемо до України. І, власне, здавалося, що вони виконали свою місію, тому що вони звикли до ось такої, справді, політичної системи взаємовідносин. Домовилися, підписали документи, рухаємося далі.
Коли Буковина стала частиною знову Румунії, то чи помітили буковинці якісь зміни в своєму житті, чи вони відчули, що стало якось краще або гірше в їхньому становищі, буковинських українців маю на увазі?
Румунський уряд ішов до творення Великої Румунії дуже довго. Тобто це сталося не 11 листопада 18-го року, коли зайшли сюди румунські війська. Вони справді готувалися до цього. Це була ідеологічна, справді така ціла кампанія. Але українці йшли до своєї, знову ж таки, ідеї Великої України паралельно з Румунією. Тобто, розумієте, українці творили свій конструкт Великої України, а румуни – свій конструкт Великої Румунії. Перевага Румунії була в тому, що у них була державна машина, яка могла забезпечити реалізацію, тому що в них була армія, у них була зброя, яка би вона не була. Тому що, знову ж таки, читаючи документи часів Першої світової війни, ми, власне, знаємо, що не така вже й сильна була армія, не так добре озброєна, але вона була. А в українців своєї української армії не було, своїх державних органів влади не було. Тобто українці апріорі тут програвали. Проте, тим не менше, коли, власне, після спроби творення української частини Буковини, за результатами Буковинського народного віча, румуни все ж зайшли на територію Буковини, то перші місяці у них була насправді спроба просто нейтралізувати і нівелювати українців. Ніби їх немає, ніби їх насправді і не треба брати до уваги. З чехами буковинськими, яких було декілька сотень, велися переговори, з поляками буковинськими велися переговори, з німцями, з євреями велися переговори про порозуміння, там, знову ж таки, ці народні доми і так далі. Українці були викреслені з політичного діалогу румунської влади. Чому? Це була насправді така політика замовчування, ніби їх немає. І я хочу вам сказати, це була дуже велика небезпека, тому що переважна більшість активних українських політиків виїхали з Буковини. Вони чудово розуміли той же самий Смальстоцький, Єратей Пігуляк, Семака, Василько і взагалі цілий-цілий перелік вони виїхали з Буковини, тому що реально була небезпека, що вони можуть бути заарештовані. І тільки через деякий час поступово вони почали оговтуватися і формувати свої національні якісь товариства, але культурні, а не політичні. Тому що будь-яка політична активність українців могла закінчитися для них насправді погано. Румунська влада насправді вела політику, яка була притаманна всім абсолютно європейським урядам того часу. Тобто вони також пішли на поводу у цих всіх ізмів, і, власне, вони формували справді велику Румунію і стверджували, що тут живуть румуни, і українці – це теж румуни, які просто забули про своє культурне ось таке призначення і так далі. Тобто їм треба дати шанс, щоб вони негайно стали румунами. Румунізація дала свої результати. Я не кажу, що вона зламала українців. Українців взагалі зламати неможливо. Нам розповідав один з мешканців одного буковинських сіл, каже, а ми, власне, навіть супереч того, що нас шандарі шукали, ми все одно одягали вишиті сорочки, співали українських пісень, шандар прийшов на цей куток, ми городами, городами перейшли на інший куток і далі співаємо українських пісень. Тобто Це ми називаємо насправді таким спротивом. Він не агресивний, але він спротив.
А чи було якесь підпілля, яке боролося з цією насильною румунізацією в перший час?
Щоб було підпілля, потрібні були ресурси. Так? Ми знаємо, що на території Буковини були підпільні організації ОУН. Ми знаємо, що справді вони були небагаточисельними, але це в основному молодіжні студентські угрупування.
Є така фотографія, де по центральній площі йде маніфестація з портретами Сталіна в руках, які дуже радіють приєднанню Буковини до нової держави у складі великої України також.
До УРСР, так, Українська Радянська Соціалістична Держава.
Так.
Щоб ви собі зрозуміли, що, знову ж таки, по документах виходить, що справді величезна кількість українців справді вважали, що це реалізована їхня віковічна мрія. І щоб ви зрозуміли, що це не була якась справді гра. Вони справді йшли до цього дуже довго. А те, що вони не знали нічого достеменно про злодіяння Сталіна, то, власне, значить, румуни і не дуже спішили про ці злодіяння розказувати. Чому? Це окреме питання. Чому вони про це все не розповідали? І я не хочу думати, що вони про це не знали. Все знали, але, власне, чомусь мовчали. Я вам скажу ще одну дуже важливу річ, вона насправді буде полягати в тому, що тільки частина інтелігенції української була налаштована категорично проти. Тому що, як сказав Іван Крип'якевич, коли в 39-му році більшовики зайшли до Львова, він сказав, нас визволили і на це ради нема. І це означало, тоді вони хоча б в 39-му році гралися в українську мову, українські традиції, що от Східна і Західна Україна разом, Схід і Захід разом, можна сказати. Так? На Буковину в 40-му році вони вже заходили, не прикриваючись ніякими мовами, ніяким нічим. Це була російська мова, це була нахабна, жорстка політика, ставлення до місцевого населення. Але місцеве населення нічого не знало про злодіяння Сталіна. В родині Скорейків до сих пір переповідають історію, як один з родичів начувся про те, який там, власне, рай у радянській Україні, перейшов кордон, опинився там і зник. Всі думали, ну от який. Там так добре, він не хоче вернутися. Виявилося, що його там впіймали, звинуватили у шпигунстві і відправили, власне, туди, куди відправили. Українська ідея – це як золота нитка Аріадни. Вона проходила через цілі покоління, Вона тримала на поверхні тих, хто романтично був налаштований, що так, головне нам поборотися, і це обов'язково станеться. І навіть тих, хто сумнівався, тому що щось в цьому було, розумієте? І навіть оце сталінське маніпулювання українською ідеєю, і навіть розстріли депортації, і навіть здавалося, що в глухі роки застою взагалі нам не вдасться нічого зробити. І тим не менше завжди була група цих романтиків, які несли хрест, важкий хрест, майже скорботний хрест боротьби за Україну. І те, що сталося в 91-му році, кажуть, нам незалежність була подарована. Нічого собі подарунок. Насправді, той, хто, власне, опинився в 91-му році, 24 серпня, в епіцентрі подій, вони оглядалися назад і вони бачили мільйонні жертви тих, хто йшов дорогою саме до української незалежності.
Цікавий момент в тому, що ще в радянський час жили ті буковинці, які пам'ятали це народне віче, пам'ятали цю всю боротьбу за цю українську державу велику. Але от коли пройшов радянський час, настав час України незалежної, чому тоді буковинці, так як і більшість українців, не позбулися цих маркерів такого радянського режиму у вигляді цих пам'ятників, різних пам'яток, назв? Ну, наприклад, вулицю Червоноармійську перейменували лише в 2014 році.
Ми маємо справу з одним із найцікавіших явищ ХХ століття, яке називається змішування населення, міксування. Коли творилася нова спільнота, називався радянський народ. Коли творився народ по принципу «мой дом, мой адрес не дом и не улица, мой адрес – Советский Союз». Коли творилася така конструкція, де називалося «розквіт і злиття націй». І нам треба насправді прожити ще один виток, щоби, зрештою, перейти на новий рівень і просто-напросто мирно попрощатися з тоталітарним минулим, з радянським минулим, з імперським минулим. Але мирно попрощатися, тому що там, де ми почнемо громити, нищити і кавалцувати, то ми насправді нічим не будемо відрізнятися від тих вандалів, які на руїнах Колізею садили город. Радянський Союз, коли сюди зайшов, він маркував, власне, цю територію своїми ідеологічними якраз ось цими маркерами. Пам'ятники, назви вулиць і так далі. Та? Тому що треба було раз і назавжди тут зафіксувати. Це наша територія. Пам'ятники і назви вулиць – це маркування своєї політичної присутності. Саме політичної присутності.
Зараз Україна вже 30 років незалежна, і вона не йде шляхом більшовиків. І я вважаю, що це велике благо. Вона дає можливість спочатку примиритися всім, справді примиритися.